Яким є співвідношення сил української та російської армії станом на грудень 2025 року? Давайте розберемо цифри. Росія має величезну перевагу в інфраструктурі, більше аеропортів, доріг та портів, а її оборонний бюджет у 2-3 рази перевищує український. Але є нюанс. Санкції серйозно б'ють по російських ланцюжках постачання. Україна, з іншого боку, тримається в строю завдяки сотням мільярдів західної допомоги, яка забезпечує роботу її сучасних систем. На папері Росія має колосальну кількісну перевагу. Ми говоримо про переважання в авіації, артилерії та танках у 5-15 разів. Це дозволяє їм вести жорстоку війну на виснаження. Однак вони зазнали приголомшливих втрат. Понад 20 тисяч одиниць техніки офіційно підтверджені як знищені. Це, разом із проблемами якості, суттєво послабило їхню перевагу. Україна тримається завдяки передовим західним технологіям, інноваційним дронам та високому моральному духу військ, що створює ситуацію пату, де повільне просування Росії дається їй величезною ціною. Підписуйтеся, щоб не пропустити нові детальні розбори.